Радість Бог нам посила, діва сина родила. Небеса, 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 славлять, славлять небеса, славлять небеса, славлять, славлять, дивуються архангели, а пастирі піснь завели нарожденому. З дарами царі прийшли, честь Христові віддали. Нашому, нашому, нашому Богу, Богу, нашому, нашому, нашому Богу, Богу, на цілий світ славу дали, Христа в яслах привітали і бідний вертеп.